На кастинг у кіно. Ой, а вас так багато? І що? Всі на кастинг? І всі хочете зніматися в кіно? Я просто дуже хочу. У нашому дворі всі мріяли про кіно. Ми захоплено дивились фільми і гадали. Хм. А як у них потрапляють діти? Сусідка, котра працювала в театрі вахтеркою, якось сказала мені, що режисери часом самі бігають вулицями, вишукують дітей для своїх фільмів. Тому щомиті, блукаючи нашим маленьким містом, я очікувала на запитання. Дівчинко, хочеш зніматися в кіно? <laughs> Я знала, що відповім не одразу. З індійських фільмів я навчилася чарівного погляду, вартого майбутньої кінозірки. Цим поглядом я мала подивитися на режисера. Головне не квапитись. Стоячи вдома перед люстерком, я тренувала цей погляд. Заплющувала очі, рахувала. Один, два, три. І тільки на п'ять повільно підіймала повіки, округлюючи очі до неймовірних розмірів. От якщо я погляну саме так, то кожен режисер одразу зрозуміє, що перед ним талановита актриса, справжня красуня. А головне, подумає він, як вона вміє тримати паузу. Я зніматимусь у кіно, повідомила я всім у своєму дворі. Всім. Це моїй подружці Ольці, її братові близнюкові Сашку Та язикатій Куці. Кукою цю дівчинку називали вдома. А вже у дворі до неї причепилося ще й прізвисько. Та ти що? Захоплено вигукнули брати з сестрою і немов флюгери одночасно повернулися до мене. Ха. Ну, то й що? Зневажливо знизала плечима горда Кука. А мені скоро мама купить золоту сукню. Аргументів проти золотої сукні у мене не знайшлось. А Олька та Сашко з таким самим захватом повернулися до Куки. Та ти що? Справді, золоту. А я пішла з подвір'я на вулицю. Туди, де великою чередою бродили безпритульні режисери. Я йшла і думала, що запросто зіграю і Попелюшку, і дівчинку-розбійницю, і Герду. Дівчинко! Раптом почула я над своєю головою приємний баритон. Ось воно! Почалося! Режисер! Ну, нарешті! Промайнула думка. Так, не забути про чарівний погляд. Один. Два. Я відраховувала миті, не квапилася підіймати голову. Дівчинко! Знову покликав голос. Яку ж роль мені запропонують? Міркувала тим часом я, не підводячи очей і рахуючи. Три, чотири. Ще, ще мить. Я погляну так, як дивляться красуні з листівок, котре збирала моя мама. Мої щоки палали, дихання майже зупинилося, а серце калатало так гучно, що я не чула вуличного гомону. Дівчинко! Голос посуворішав. Та ти що? Спиш на ходу? Ну і діти пішли. Ніякого виховання. Паска добрячого на вас нема. Як пройти до овочевого магазину? Ну що ви причепилися до дитини? Почула я інший голос. І лагідна жіноча рука погладила мене по голові. Бачите? В неї щось з очима.
Бідна дитина. І хто ж її так злякав? Може, вона сирота, а може, їсти хоче. Біжи, нехай мама тобі носа витре. І не тиняйся вулицями, а то бабай забере. Потім усі розійшлися. А я зрозуміла, що то був не режисер. Я повернулась у двір. Близнюки Язика та Кука все ще обговорювали переваги золотої сукні перед химерною мрією про кіно. Я гордо їх оминула і пішла додому. Вже перед дверима свого під'їзду я обернулася і голосно свиснула крізь дірку в зубах. Близнюки Язика та Кука здивовано повернулися до мене. Я зніматимусь у кіно! Я зніматимусь у кіно! Ковтаючи сльози, заявила я і зникла в під'їзді.